Олексій Буряченко, кандидат політичних наук. Олексію, вітаємо. Добрий ранок.
Вітаю, доброго ранку і, звичайно, традиційно вітаю всіх наших глядачів.
Ну, власне, на події в Грузії відреагували доволі жорстко і в Європейському Союзі, і у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, глава європейської дипломатії Жозеп Борель, він заявив, що такий закон протирічить, ці, протирічить цілям Грузії на вступ до Є С. А, а власне, як ми знаємо, як ми вже зазначили, керівна партія Грузії відкликала цей законопроект із метою потім все ж таки пояснити виборцям, пояснити громадянам Грузії доцільність цього законопроекту, а відтак, напевно, прийняти його. А що не так із цим законопроектом? Могли би ви пояснити і нашим глядачам, зокрема?
Ну, перш за все, давайте процесуальні деякі аспекти пояснимо, що ця ініціатива носить такий відверто проросійський характер, тому що закон аналогічного змісту зараз діє в Російській Федерації. Тому його в самій Грузії і калькують як російський закон, а правлячу партію під назвою «Грузинська мрія» вже називають повноцінно російською мрією. Ну, от. Звичайно ж, під тиском громадськості, під тиском міжнародних партнерів, під ризиком провалу євроінтеграції, правляча партія все ж таки сказала, що вони відізвуть даний законопроект. Но є нюанс. Після першого читання відізвати вони його не можуть суто технічно, згідно того чинного законодавства, яке є в Грузії. Тобто вони його мають провалити під час голосування другого читання. А що ж, і тепер до матеріальної частини, а що ж не так в тому законопроекті? Для простого розуміння ситуації це ставить під повний контроль надходження фінансів як до громадського сектору, так і до бізнесу. Тобто уявіть собі корпоративні права, за які ви маєте звітувати про всіх своїх бенефіціарів з-за кордону. Це, звичайно, дуже сильно б'є і по політичній складовій, і по євроінтеграційній, і по фінансовій складовій для звичайного корпоративного бізнесу.
Але ж ми в Україні теж звітуємо про всіх бенефіціарів, хіба не так?
А, а, ну і політичні. Ні, ми це робимо виключно явочним порядком, да? Ну, от, і це точно не загрожує якихось там економічними наслідками для інвестора. От у чому справа. В їхньому випадку воно має серйозний саме політичний вплив. Тут можна проводити аналогію з зміною політичного вектора Януковича в Україні свого часу. Да? Тобто, коли Просто ігноруючи і наплювавши на волю народу, на інтеграційні прагнення, на прагнення до свободи, незалежності, забезпечення прав людини, рішенням однієї особи змінюється курс всієї країни. От щось зараз подібне намагалося відбутися і в Грузії. Під, я чудово розумію, що, скоріш за все, на фоні того, що всі зараз займаються допомогою Україні під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і грузинська влада вирішила зацементуватися таким способом і вже перетворитися на один із авторитарних режимів. Коли вже піліна з, з очей грузин зійшла, і вони побачили, в яку сторону вони рухаються, а ця сторона є Російською Федерацією, російською диктатурою, а по суті російською окупацією, звичайно, вони вийшли на вулиці.
Ну, давайте тоді по цьому алгоритму. Ви говорите про те, що відкликати не можуть, адже проголосували тільки в першому читанні, в другому читанні мають провалити голосування. Провалюють голосування. Коли знову повернуться, якщо вони планують повертатися до нього, зокрема, вони кажуть про те, коли емоції згаснуть. Хоча, судячи з того, що зараз відбувається в Тбілісі, ну не бачимо ми, що градус знижується. Навпаки, пристрасті зростають, апетити і амбіції протестувальників збільшуються, вони вже вимагають відставки уряду.
Ну, по суті, ця грузинська мрія, яку називають в Грузії, повторю ще раз, тому що це більше відповідає дійсності, російська мрія, вона попала в такий капкан, який сама ставила для людей і для громадянського суспільства, а потрапила в нього сама. Це цуцванг. Ми це чудово розуміємо. І реакцію грузин, реакцію грузинського народу, враховуючи там, те, що ми були в дуже схожій ситуації, ми також абсолютно розуміємо. І вимоги зараз політичні від людей, від громадянського суспільства на перезавантаження як парламенту, так і уряду, відповідно, прем'єр-міністра, якого транслює абсолютно проросійську позицію, є абсолютно природніми. От. І я глибоко переконаний, що у протистоянні влади і народу в будь-якому випадку завжди виграє народ. Тому прагнення до свободи, до євроатлантичної і євроінтеграції самих грузин, все ж таки, я думаю, переважать над політичними, скажімо так, маніпуляціями проросійських політиків.
А скажіть, будь ласка, пане Олексію, а ем, на вашу думку, опозиція, вулиця, е, вони е, згадають Саакашвілі? І взагалі, яка роль Саакашвілі, громадянина України, третього президента Грузії, який перебуває з дві тисячі двадцять першого року в ув'язненні, так? Стан здоров'я його погіршився. Яка роль його в, взагалі в цих політичних протестах, в політичних процесах і протестах в Грузії?
Я думаю, що роль його щодня, чим більше буде накал ситуації на вулиці, тим більше роль самого Саакашвілі буде збільшуватись. Да? Тому що зараз для деякої частини грузин Саакашвілі все ж таки являється важливим символом демократії, тому що найбільший ривок в сторону євроінтеграції Грузія зробила саме за часів перебування Саакашвілі та його команди під, при владі. Тоді таким локомотивом реформаторських законів був покійний Каха Бендукідзе, а члени його команди здебільшого зараз працюють в найкращих урядових і неурядових організаціях Лондона, Вашингтону, Брюсселю. Там була надзвичайно, насправді, потужна команда. І ця команда, до речі, і економічну складову також витягнула, тому що я нагадаю, що тоді Росія ввела ембарго на товари з Росії, відповідно на постачання їх на територію Російської Федерації, і якраз от уряд і команда Саакашвілі забезпечили диверсифікацію експортно-імпортних потоків з переведенням їх абсолютно на нові для Грузії ринки. Це Туреччина, це Китай, це Казахстан. От. Ну і звичайно, що Росія, розуміючи ці аспекти, вже відкрила кордони свого часу, зняла ембарго і вклалася в політичне перезавантаження, так би мовити, режиму в Грузії. А ми чудово розуміємо, там, де заходить російський великий капітал, там, де частина економіки країни все ж таки на шальки терезів переходить до Російської Федерації, там і політичний вплив Росії, він автоматично і абсолютно логічно збільшується в рази. От. І дуже добре, насправді, що і зараз є лідери опозиції, які пропонують себе людям.
Ну тут слід тільки додати то просто до ваших слів.
Тому що одне питання згадувати минуле, а інше питання, відповідно, логічно ставити майбутнє. І по Саакашвілі ще одне слово, буквально, дійсно, він потребує зараз медичної допомоги, і вони мають, згідно міжнародних угод, все ж таки задовольнити це, цю вимогу.
Абсолютно вірно.
А повноважень у президентки у Соломії, у Саломе Зурабішвілі достатньо повноважень, вона просто сама може дати амністію йому. Однак цього поки не відбувається, хоча вона е, у Сполучених Штатах була з візитом.
Ні, дивіться, не амністію, я вас трошки поправлю, а помилування. Це юридично трошки різні речі. І дійсно, я абсолютно з вами погоджуюсь, в неї є абсолютно усі для цього повноваження. От, але, ну, дивіться, як мінімум, це, це, це внутрішнє питання Грузії. І це має бути відбуватися згідно як їхнього чинного законодавства, так і міжнародних норм. І, але ми точно і стовідсотково можемо говорити, що життя та здоров'я Саакашвілі, воно важливе, і воно, відповідно, зараз під загрозою. І ми маємо зараз говорити дуже гучно на всьому міжнародному рівні і на будь-яких рівнях, що ми маємо точно забезпечити його лікування згідно усіх міжнародних норм, скоріш за все, не в Грузії.
Давайте ще одну тему з вами обговоримо. Масштабну провокацію на українсько-білоруському кордоні планують окупанти. Про таке повідомили в Головному управлінні нашої розвідки. За їхніми даними, організувати висвітлення події доручили пропагандисту Соловйову.
Власне, трансляція фейкової історії має відбутися одинадцятого березня із начебто місця події. Ймовірно, плани окупантів передбачають загрозу руйнування об'єктів інфраструктури і можливі жертви серед мирного населення.
Є давня мрія путінського диктатора втягнути Білорусь на повномасштабну наземну операцію проти України. Цього не виходить. Тобто так, режим Лукашенка допомагає. І повітряний простір надає, і ремонт техніки, постачання техніки, навчання частково мобілізованих, але Збройні сили Білорусі не беруть участь безпосередньо. І з метою ось вирішити це питання, втягнути, організовуються різноманітні провокації.
Отже, пане Олексію, викриття планів ворога чи означає, що вони тепер будуть скасовані? Якщо змогли передбачити в розвідці, це означає, що на тепер ці сценарії вже можна відкласти і забути про них?
Наша розвідка діє надзвичайно ефективно, це потрібно, звичайно, відзначити. І те, що проговорюється в публічному, скажімо, полі, да, такі можливі варіанти провокацій, ну, звичайно, це знецінює будь-які плани і відповідні їхні можливі результати тих провокацій, які зараз намагається вчинити російська сторона. Тому, звичайно, я думаю, що це питання військових, це питання розвідки, і вони це роблять абсолютно свідомо для того, щоб Росія не вчиняла тих провокацій, які планує. І така от війна не тільки на полі бою, а й війна розвідок, вона продовжується між нами та країною-агресором, відповідно, щодня. Але, ну ж, наостанок ще потрібно відзначити, чи для нас є дивиною, що росіяни постійно готують провокації, в тому числі на українсько-білоруському кордоні. Це для нас не новина вже більше року, і ми до цього готові, я глибоко переконаний, і в плані провокацій, і в плані навіть, можливо, там ще більш серйозних сценаріїв.
Ну а чи готовий до цього Лукашенко, на території якого е, Соловйов буде здійснювати цю провокацію, ми дізнаємося вже зовсім скоро. Дякуємо, Олексію. Вам гарного дня. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був в марафоні «Єдині новини».